Все, нема часу вам показати, але побачите, ще до Дня туриста біля Юзі відбулись просто тектонічні зміни. Хто не помітив, розповідаю, в чому полягають. Течуть обидва краника, напор відносно хороший. А головне, що вставили такі штучки, які дозволяють кришечкам туди не падати і не забивати. О, а тут, бачите, Юзі освідчився якийсь хлопець. Або дівчина, ми ж в цивілізованому суспільстві живемо. Юзі може освідчитись не тільки хлопець в цивілізованому суспільстві. <laughs> Добре, йдемо вниз. Думаю, новин на сьогодні вистачить. Вони просто дивитися на парк. Осінь ще так і не може прийти. Хоча, от бачите, тут де тюльпанове дерево, на ньому вже появляються перші жовті листочки. І чути що? Відлітають птахи у вирій. Сподіваюсь, чути. Не видно. Десь вони далі чи за хмарками, але не видно, але добре чути. Як казали, в Трускавці в основному чорненькі білочки. Пане Олег, білі білочки теж бувають, але вони будуть на іншому відео, в цьому у нас чорненькі. Ну так сталося поки що. Та, це та територія парку, яка була облагороджена 2 роки тому. Доріжку доробили пару метрів, стало зручніше ходити. Ненадовго. Ні, да, ходити то довго можна. Просто що маршрут не довгий. Це не в тому сенсі, що потім розберуть качки. Качок багато, не знаю, ніколи минулого року, позаминулого не бачив цей качок. Важко сказати, з чим це пов'язано. Але качок дуже багато є цього року. Досі ніхто не полює на них. О, там вони на березі. Тут більше, там трошки. Там на березі більше. Ми не будемо підходити, не будемо їх турбувати. Шанобливо ставимося до природи. Хай собі живуть по своїх справах качини. Йдемо донизу.
Не знаю, хто як дивиться, але зустрів глядача на бюветі, розповідав, що дивиться на великому екрані, бачив, каже, бомба. Йду і от ніби сам там перебуваю, таке враження. Кожен раз, як я таке чую, я думаю, треба собі кинути в банку ще 200 гривень, хоча б, щоб швидше кредит за камеру віддати. А дай тут краєчком перейдемо. Подивимося, як там озерце поживає. На той бік глянемо. Ну, дощі були, але у недостатній кількості. Отак тут станом на зараз. Навіть не скажеш, що середина осені. То вже вона. Та, чути, чути, пташки співають. Теж отак не пригадую, щоб отак вже восени, ну, достатньо пізно восени ще можна було почути пташиний спів.
А йдемо від Юзі, дійшли, бачите, до Броніслави, а далі дійдемо до Едварда. Цікаво, як це нікому в часи Радянського Союзу не прийшло перейменувати Броніславу в Броню, а Едварда в Едіка. Було би источник Едік. <laughs> А Фердінанд був би Федік. Едік і Федік, да? Знаєте ту історію, та як <laughs> старша жінка, часи Радянського Союзу, старша жінка прийшла в магазин і каже, а є масло? Продавщиця каже, є масло. Вона каже, слава Богу. <laughs> Продавщиця каже, ні, треба казати не слава Богу, а слава КПСС. Ну, купила вона масло, каже, а цукор є? Продавщиця каже, нема. А жінка каже, слава КПСС. Так от, слава КПСС, що лишились нас Едвард, Фердінанд, Броніслава, Юзя. Могло бути дуже по-різному.